Добрий день, з вами Ольга. У мене є жовтенька, це було омолодження. Пеньочок не вижив, бо я її повністю витягнула, розділила, і корінчики в пеньочку в нижній частині попропадали. В горщику картина чудова. Десь хтось тут теж пропав, але це не так критично. Вона квітне, все їй подобається. Але дивіться, яка тут ситуація. Три корінчика і всі три разом, і ось такі, ще й цей випирає. І я зараз прийняла рішення ось таку квітучу, гарну, файну орхідейку хочу витягнути. Приберу оті корінчики, які попропадали. І замочу, занурю ось ці корінчики, хочу в горщик, в цей же ж горщик. Надіюся, що в мене ось ці такі велетенські корінчики помістяться в ось цей горщик. Буду, скажімо так, ризикувати, буду діставати і дивитися. Буду пробувати ось ці корінчики занурити всередину. Орхідейка омолоджена доволі недавно, тому субстрат в неї тут файний, гарний. Я в неї ж цей же субстрат, і якщо вдасться ж, і посажу. І тепер дивимося. Зі всієї цієї кількості корінчиків, дивіться, пропав тільки один ось. І я його просто видалю. Ось дивіться, один. Так, він такий був величенький розгалужений, але кількість корінчиків дуже файна. Хотілося б оцей квітконіс старий видалити, але він не видалиться. І оцей листочок було б дуже файно видалити, але дивіться, я знаю 100%. Ось оце дуже ще маленький корінчик. І як я не буду намагатися обережно видалити цей листочок, я його пошкоджу. Не хочу. Тобто так як буде, так і буде. Ой, беру таке кашпо і обережно намагаюсь занурити туди всі оці файні, гарні корінчики. Мені дуже подобається, що ось навіть ті, які були в горщиках, вони в активному рості. Бо коли ось активні корінчики пересаджуєш, то результати прям видно відразу, вони такі прям файні-файні. Всі корінчики направила в горщик. І тепер просто заливаю тепленькою водичкою, щоб вони були, ці корінчики, еластичні. Ось так на годину залишаю свою орхідейку. Минула годинка, дістаю я ось цю орхідейку з цими чудовими гарними корінчиками. Ось так залишаю її просихати. Ось ці корінчики стали, дивіться, які такі еластичні, вони дуже файно, гарно зануряться у горщик. Корінчики просохли. Той же самий горщик буде, той же самий субстрат. На дно поклала, ну, вибрала такі шматочки великі. І тепер обережно буду занурювати всі ось ці корінчики. Настільки треба обережно, так, щоб не зламати ніде кінчик.
І щоб не пошкодити. Чудово. Всі вони помістились в мене в горщик. Обережно ось так засипаю весь цей субстрат, так, щоб він там був між корінчиками. Не трамбую, і мені дуже тепер зручно, і я розумію, що цей субстрат, весь він влізе, в мене нічого не залишиться. Дуже файно все в мене виходить. І буде ж знову ж така низька посадка. Трошечки направляю, щоб всередину, бо корінчики такі файні, вони, коренева система щільна. Дивіться, я от зараз її пересаджую і потім буду за нею спостерігати. Якщо в мене все вдасться, я гадаю, що в мене все вийде, але, скажімо так, це буде в мене перша така вона експериментом. Я подивлюся, як вона в мене себе проведе, як поведуть себе корінчики. І якщо все буде так, як я гадаю, так, щоб все було в неї добре, я, можливо, попересаджую так само, ну, скажімо так, просто вийму і занурю всі ті корінчики, які повилазили в мене в тих орхідейках. Все в мене помістилося. Ось що в мене вийшло, мені дуже подобається. І в мене були підпорки, я їх не буду ставити. Тут такі гілочки, нормально, вона дуже файно мені подобається, вона так буде нахилятись, тобто все в неї добре. Останнє, що я роблю, проливом обов'язково поливаю орхідейку. І я це буду робити, можливо, 3, навіть 4 рази, тому що вона була полита десь дня 4 тому, вона волога кора, але не занадто. На додачу я ще ж просихала корінчики, я їм дала просохнути. Я ось так, ну, я ж кажу, рази 3-4 дам їй так от пролью, дам їй стікти, ну, щоб водичка стекла. І все, ну, скажімо так, така в мене, така, знаєте, пересадка, перевалка, не знаю, як це правильно сказати. Минуло 2 тижні, і подивіться, корінчики тут взагалі файні. Вона недавно полита була, все в неї тут файно, гарно, всі корінчики мені подобаються. Ось дивіться, молоденький він починав вже, який гарненький, ну тут уже я нічого не зроблю. Або прибрати оцей листочок і направляти його всередину. Ну, не знаю, зараз не чіпаю, далі подивлюся. І дивіться, вона квітне.
Все в неї файно, гарно, але вже трошечки-трошечки вже починають пелюсточки так підсихати, видно, але це не наслідок омолодження, це її вже час, вона буде потрошки, бо вона вже доволі довго в мене квітне. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!